Не авто, так тварин. На Конотопщині у місцевого жителя викрали коней. Чоловік прийшов увечері на луг забрати своїх улюбленців, а їх уже і слід простив. Як виявилось, скакунів вкрали місцеві цигани. Деталі прямо зараз.
Григорій випасав коней, залишав благородних без особливого нагляду на лузі. Так було і у той самий день. Втім, прийшов увечері забрати своїх улюбленців, а їх не було. Як сказали потім очевидці, коней вкрали.
Цепка не лежить, конячки нема. Ну, думаю, Бог взяв, Бог дав, Бог взяв. Ну, а шукати треба їх. Об'їздив, подивився, нема ніде на полях. Коли дзвонять з В'язового, кажуть, два хлопчики ромовської національності катаються по В'язовому, їдуть у сторону Совинки.
Крадіями виявились місцеві цигани. До одного з них нещодавно приїхав племінник. Сиділи, розмовляли та й вирішили піти по шляху предків. Грошей, мовляв, немає, а от благородні тварини якраз припали до душі. Втім, залишати собі коней не збиралися, натомість сподівалися продати їх за 10-12 тисяч гривень. Та не вийшло, міліціонери затримали конокрадів раніше.
Племінник приїхав до дядька в гості, і під час розмови дядько запропонував останньому скоїти крадіжку коней. На дану пропозицію племінник погодився, так як його не було грошей на існування, ніде не працює. І разом вони поїхали в село Дубов'язко, де скоїли крадіжку даних коней.
Найближчий час воля свободолюбивим циганам хіба що снитиметься. За фактом крадіжки правоохоронці порушили кримінальну справу. Чоловікам загрожує арешт на строк від 3 до 6 місяців або обмеження волі на строк до 5 років, або позбавлення волі. Максим Едель, на часі новини.